Друзі, привіт! До вашої уваги лот чоловічої термобілизни та спідньої білизни від бренду C&A. У лоті 16 одиниць, 8 кофт з довгим рукавом та 8 штанів. Розміри від M до 2XL, а термобілизни у лоті 4 одиниці, це 2 кофти та двоє штанів у розмірі 2XL. Склад котон та поліестер. Далі білизна є у чорному та у білому кольорах. Тут у наборі дві кофтинки, склад 100% котон, до них можна поєднати їх зі штанцями, розмір М. Далі ми скомбінували кофти та штанці, розмір 2XL, це кофтинка, до них є штанці, розмір XL такий самий, чорного кольору розмір L, також кофта зі штанцями та білого кольору розмір L. Склад 100% котон. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або на Telegram та Viber каналах. Всім дякую за увагу!